Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. І сьогодні я розкажу вам про період ретроградного Меркурію, який вже починається з двадцять шостого листопада. Кого торкнеться, що можна робити, чого категорично не можна, просто зараз в цьому випуску. Отже, свою ретроходу ретроградний Меркурій почне з двадцять шостого листопада двадцять четвертого року і закінчить п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року. Одразу зосереджую вашу увагу на датах розвороту Меркурію. Це двадцять шосте листопада і п'ятнадцяте грудня. В ці дні Меркурій буде стаціонарний. Це взагалі стоп комунікаціям, стоп всякому руху, чутливість, слышимость, да, як це на українську перевести, будь ласка, допоможіть мені. Разом з вами я вчу рідну мову, згадую її. По ходу я дякую всім своїм спонсорам, які підтримують український контент, якісний український контент, якісний астрологічний український контент. На жаль, його небагато поки що в Ютубі, але я думаю, що скоро буде більш, саме завдяки вашій увазі. Повертаюся до стаціонарного Меркурія. З практики я хочу сказати, що в ці дні, навіть якщо ви, у вас вже там сто відсотків налагоджена якась комунікація з партнерами, а, от все одно щось де піде не так. Ну от реально, не дочули, не добачили, не побачили вчасно е, сповіщення в месенджері, хтось кому мав передати якусь інформацію, забув, ну от, знаєте, буває таке. І от саме це трапляється на стаціонарному Меркурію. Тобто двадцять шосте листопада, п'ятнадцяте грудня, бажано відкладіть всі важливі справи, зустрічі, договори – це взагалі табу. <laughs> Зараз детально розкажу, що ж таки можна робити, а чого не варто дійсно робити на ретроградному Меркурії. Отже, будь-який період в нашому житті, він для чогось потрібен. Не буває так, щоб життя зупинилося на три тижні, поки ретроградний Меркурій не закінчить свою ретроградну ходу. Ні, так, звісно, не буває. Ми продовжуємо жити, ми соціальні люди, у нас є якась робота, відповідальність і комунікації – це частина нашого життя. Тому, дійсно, на ретроградному Меркурії життя не зупиняється, але е, отримує якесь таке інше забарвлення. Будь-яка ретроградна планетка зосереджує нас на внутрішньому наповненні, на внутрішніх якихось моментах. І от девізом всіх ретроградних Меркуріїв я називаю цитату з фільму мого одного з улюблених мультів «Панда кунг-фу», перша частина, коли майстер Угвей говорить майстру Шифу: «Твій розум наче вода. Коли хвилюєшся, нічого не видно».
І ось саме ці три тижні ретроградного Меркурію зосереджують нас на наших думках. Зазвичай вони уповільнюються, але не цього разу, тому що Меркурій йде по стрільцю. Це широкі погляди, це широка комунікація, це бажання зазирнути за горизонт і пізнати щось ще, ще і ще. І знаєте, така ненаситність інформаційна може бути, навіть не дивлячись на те, що ретроградний Меркурій. Тому я раджу всім, абсолютно всім, завести щоденник ретроградного Меркурію, ну або просто щоденник своїх думок. А, тому що інсайтів буде багато, усвідомлень буде багато. Записуйте їх в свій щоденник. І коли наступить гарний період для реалізації ваших ідей, по секрету скажу, що це буде не скоро, але записуйте, <laughs> щоб просто не забути до того часу, коли дійсно можна буде починати. А починати ми зможемо з вами аж чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року, друзі мої. Тому, якщо у вас є важливі термінові справи, проекти, які потрібно започаткувати ось просто зараз, то започатковуйте їх просто зараз. Це двадцять першого листопада і двадцять другого листопада, але вже до п'ятнадцятої нуль нуль. У нас залишилося не так багато часу. Ну так, на крайняк зовсім, зовсім, зовсім. Це дата двадцять п'яте листопада. Але це ну зовсім такий край, тому що Меркурій вже буде приторможувати, він вже буде стаціонарним. Пам'ятаєте, двадцять шостого він зупиняється для того, щоб піти своєю ретроградною ходою. А тому це так, знаєте, вже ну, на якийсь екстрений <laughs> випадок. А краще встигніть вчасно двадцять першого, двадцять другого, або відкладіть всі проекти до чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року, записуючи зараз в щоденник всі свої думки і всі аналізи, які дійсно дуже добре проводити на фазі ретроградного Меркурію. Реорганізація, реструктуризація, відповіді на питання. Ось мені по цій темі потрібно накопати інформацію. Будь ласка, зараз ретроградний Меркурій дасть вам таку змогу. Для чого гарний період ретроградного Меркурію? Для закриття справ, для повторення пройденого матеріалу. Дуже добре готуватися до іспитів. Будь-яких іспитів, це ж не тільки в нас З Н О, там вступ в університет, і так в житті ми всі десь можемо навчатися, і от якщо припадає цей період на підготовку до захисту дисертації, до іспитів якихось по вашій професії, на тих курсах, де ви навчаєтеся, то в період з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня ретроградний Меркурій дасть вам багато інсайтів щодо ваших питань.
Ви повертаєтеся до пройденого матеріалу, ви наче дивитеся на нього зовсім іншими очима, тому що ця інформація вже лягла глибоко-глибоко у вашу підсвідомість. І це дуже круто. Це якраз бонус і плюс ретроградного Меркурія. Якщо він у вас в наталі, то ви саме так сприймаєте інформацію. Ну а зараз ці три тижні, які нас чекають, ми будемо всі навчатися саме такому моменту кожною клітиночкою свого тіла відчувати інформацію, підіймати її з архівів і систематизувати, повторювати. Ці періоди дуже добрі для медитації, для психотерапії, тому хто планував почати такі практики, вітаю, цей час вже настав, скористайтеся можливістю ретроградного Меркурію. Мене дуже часто питають, чи можна їхати у відпустку на ретроградному Меркурії, друзі мої. Ну а коли, як не на ретроградному Меркурії, тому що ну, не можна започатковувати нові справи, підписувати договори, зустрічатися з діловими партнерами. Все піде не так. Ну от можете, хто не вірить, можуть спробувати підписати якийсь договір чи подати якийсь документ в інстанцію, чи започаткувати бізнес-справу, тому що Меркурій – це планета підприємців, всіх нас, ФОПів, малого і середнього бізнесу. Тому трошечки на ці три тижні ми зупиняємо нашу таку активну діяльність, продовжуємо з тими партнерами, з якими ми підписали договори трошечки раніше, і ось я можу поділитися гарною новиною з вами. Я встигла ще на хороших днях підписати договори про продаж свого календарика краси та здоров'я. Ось демонструю, в описі до цього відео буде посилання на два магазини, інтернет-магазини, де ви можете його придбати собі. Він дуже крутий помічник на весь рік. Тут є детально про процедури краси. Нагадую, що я перукар за першою освітою, тому це все перевірено на практиці. Далі планові операції, що дуже важливо, та місяць без курсу, що так само важливо, не починайте ніколи важливі справи на такому періоді, бо вони пов'язнуть як в болоті. Ну і буде пірамідка успіху, яку потрібно заповнювати щомісяця. Тепер цей помічник буде з вами, і ви не пропустите цей час. Тут шістдесят чотири сторінки, тож не малий такий помічник, але маленький за формою <laughs> та не за змістом. І я бажаю всім, хто придбає цей календар, успішного двадцять п'ятого року, щоб краса була в радість, в легкість, щоб здоров'я з вами було завжди присутнє, незважаючи на погоду за вікном і незважаючи на місячний день, який зараз у нас у місячному календарі. Тож, дуже раджу кожному. Зроблено з любов'ю до вас. Так, що ще не варто робити на ретроградному Меркурії? Нагадую, підписувати договори, угоди укладати нові про співпрацю, давати рекламу, тому що вона так само буде невигідна. Будь-які перевезення в цей час вони можуть затримуватися. Тому їхати у відпустку можна, але будьте готові до якихось затримок. І коли ви будете готові, то, знаєте, все якось так складається, Дуже-дуже влучно, якщо ви на розслабоні. Якщо це ділові перевезення і, звісно, що ретроградний Меркурій не заборона для нашого життя, то просто будьте готові до того, що десь може бути затримка в дорозі. Враховуйте це. Якщо їде до вас, ну, певний товар, який ви замовляли, чи якісь документи від партнерів, чи ви самі їдете на зустріч, то виходьте раніше, враховуйте різні форс-мажорні обставини, які дійсно частіше з нами бувають саме на фазі ретроградного Меркурію. Ну що ж, а за традицією я хочу познайомити вас з символізмом градусів, в яких буде розворот руху Меркурію. Ці дати, вони задають певний тон, ці градуси задають певний тон, містерію, уроки, які ми маємо пройти ось за ці три тижні. Але я хочу ще сказати, що в свою петлю Меркурій зайшов трошечки раніше, з п'ятого листопада, і буде рухатися по двадцяте грудня двадцять четвертого року по тих самих градусах. Тому ось цей період з п'ятого листопада по двадцяте грудня, це, як знаєте, от підготовчий момент, да, сама робота і результат. Тобто підготовчий момент був з п'ятого листопада і ще триває по двадцять шосте листопада. З двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня ми в процесі реорганізації, реструктуризації, інсайтів, медитації, усвідомлень та рефлексій. А вже з п'ятнадцятого грудня по двадцяте грудня ви отримаєте результати цієї внутрішньої духовної роботи і як наслідок зовнішніх ваших активних дій вже з п'ятнадцятого по двадцяте. Так, в нас там накладається цей період на період ретроградного Марсу, про що так само є випуск, будь ласка, хто ще не дивився, подивіться. Там важливі рекомендації для бізнес-проєктів, для бізнес-угод, для великого бізнесу. На жаль, я не рекомендую так само починати важливі справи ще й в грудні, і в січні, і в лютому. Ох, ми потрапили з вами в таку петлю, <laughs> знаєте, коли більше прийдеться відпочивати від нових справ, але десь підсумовувати ті справи, які ми почали. Тому що, я ж нагадую, вдалий перший день, який можна розглядати для нових проєктів, це буде аж чотирнадцяте квітня. Бо там ретроградна Венера, там коридор затемнення, і знову ж таки ще раз ретроградний Меркурій десь там буде вже в двадцять п'ятому році. Тому ось так, але це не означає, що ми маємо лягти і нічого не робити, тому що в цьому світі так не буває. І яскравим прикладом такої трудяшки, такого, такого трудолюбія є наша планета Земля, яка несеться в космосі. І вчені зафіксували тринадцять рухів, які робить наша планета Земля.
Уявіть собі, яка вона трудяшка. І, до речі, стихія Земля в астрології – це саме про труд, про можливість такого інтенсивного труда. Це і трудолюбіє, це і надтака, ем, ну, таке загруження в роботу, коли люди просто за цим не бачать е, нічого. Це такі дві крайнощі, так? Але десь от таку золоту серединку ми маємо знаходити, тому є часи ретроградних планет, які говорять нам: стоп, зачекай, не все зациклено на той справі, що ти робиш. Ще зазирни в себе, ще знайди щось, якісь ресурси для того, щоб розкрити всі свої таланти. Ну, а я повертаюся до градусів, в яких Меркурій робить розвороти. Які містерії він підготував нам? Свою ретроградну ходу Меркурій почне з двадцять третього градусу Стрільця. Його символ такий: бджола жалить лева, який ричить. Це символ стимуляції. Отже, цей період ретроградного Меркурію буде нас стимулювати до певних дій. У кожного в гороскопі це будуть свої якісь дії, тому що цей Меркурій буде торкатися певних струн саме у вашому гороскопі. Когось лагідно торкнеться, позитивно, когось напружено. Про це я трошечки далі обов'язково скажу. Тобто вам треба усвідомити, що вас не пускає до дій. Тобто діяти зараз поки що зарано, але усвідомлювати, що заважає, де на ногах, які гірі прив'язані, які не дають мені розкритися в цьому житті. Ось до чого буде стимулювати нас ретроградний Меркурій. І я думаю, що він дуже гарно допоможе стимулювати старі справи, старі якісь проекти, які ви хочете реорганізувати, провести ребрендінг. От саме цей період ретроградного Меркурію буде вам а, допоможе. <laughs> Бачите, ще він не почався, але я про нього вже говорю і потрошечку починаю забувати слова. Другу свою зупинку Меркурій зробить в сьомому градусі Стрільця, символ якого є великий корабель посеред спокійного моря, в беззоряну темну ніч чорний птах, схожий на ворона, сидить на верхній грот мачті. Ворон взагалі є символом Сатурну, птахом Сатурну. Тому тут просліджується певна кармічна історія в усіх ділах, які будуть підійматися за період ретроградного Меркурію. З п'ятого навіть, так, з п'ятого листопада і більше з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня. Тобто я раджу всі справи, які будуть підніматися і до вас звертатися на перевірку, на перездачу, до них ставтеся з внутрішньою чистотою. От Ви знаєте, якщо ви знаєте, хто такий Сатурн, <laughs> а я знаю, що мене дивляться молоді астрологи, ті, хто цікавляться астрологією, то ви, певно, знаєте. Ну, хто не знає, хто вперше завітав на мій канал, я скажу, що Сатурн – це планета строгості, закону і справедливості, планета чистоти, совісті. Отже, все робіть саме так, з внутрішньою чистотою і по совісті. Так, от об'єктивно подивіться, де ви праві, а де він, а де ви не праві. Станьте Сатурном сам собі, сама собі, і тоді всі от іспити, які подарує вам ретроградний Меркурій, вони будуть чисті і справедливі. Скажу, як підопічна Сатурну, що це вчитель строгий, але об'єктивний. І подарунки, які він дає, вони дуже дорогі, тому що вони десь вистрадані, відболівші, але це ті сфери життя, де ти стаєш реальною, де ти стаєш, де ти вмикаєш логіку і розсудливість. Тобто там, де ти навіть сама собі такий трошечки хірург, да, відрізаючи зайве, знаходячи це не потрібне вже тобі, ти його відсікаєш від себе і далі можеш йти на легкі. І от саме таких трудяжок, саме таких чесних і чистих людей внутрішньо так любить Сатурн. Я ще хочу підкреслити, що всі справи, які будуть підійматися, да, от з п'ятого листопада по двадцять шосте листопада і з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня, це період роботи, внутрішньої роботи з собою. Навіть якщо вони важкі, все одно беріться за них, тому що це, знаєте, як іспит, який ви маєте здати, щоб далі отримати результат і йти до своєї мети, до своєї цілі, трошечки полегшивши свій кармічний рюкзачок. І далеко навіть не потрібно чекати, бо вже з п'ятнадцятого по двадцяте грудня ви отримаєте перші результати, перші бонуси, перші подарунки, які надихнуть вас на подальші результати, коли потрібно дійсно розгортати наші крила і започатковувати проекти. Нагадую, це буде аж в квітні двадцять п'ятого року. Ну що ж, а тепер подарунок для всіх, хто додивився це відео до саме цього моменту. Це ті, хто будуть під пильним поглядом ретроградного Меркурію, кого він включить от у всі ці метаморфози і проведе через строгість Сатурну і через широту Стрільця, коли захочеться дізнатися багато чого, але Сатурн, як те сито решето, просіє ці знання через певну внутрішню чистоту, сформувавши ваш внутрішній стержень, який вже буде далі відсіювати весь непотреб. Отже, Ці щасливчики Меркурію, ті, хто народилися з двадцять шостого листопада по чотирнадцяте грудня, з двадцять шостого березня по дванадцяте квітня, з двадцять восьмого липня по п'ятнадцяте серпня, з двадцять шостого січня по дванадцяте лютого, з двадцять восьмого вересня по п'ятнадцяте жовтня, з двадцять дев'ятого жовтня по чотирнадцяте листопада та з двадцять сьомого грудня по тринадцяте січня. Тобто вам, в принципі, Меркурій нічим не загрожує, дає позитивні якісь моменти, навіть може давати подарунки, якщо ви все вчасно колись зробили, от зараз приходить час розрахуватися з вами, премію можете отримати від нього. Будьте вдячні за все, що з вами буде відбуватися в цей період, та й, в принципі, будь-якого дня. І тут я хочу сказати, що я дуже вдячна своїм спонсорам, які мене підтримують. У мене дуже демократичні пакети. І я запрошую вас до цього шляхетного товариства, щоб дізнаватися першими про певні випуски, щоб першими отримати відповіді на свої коментарі. І, до речі, в мене для спонсорів вже є декілька відео, які вони можуть подивитися. Я не буду їх відкривати для широкого загалу. І надалі я зрозуміла, що чим більше вас стає, тим більше мені хочеться дарувати якусь інформацію, робити якісь маленькі випуски саме для вас. Тож ставайте спонсором, і буде вам за те і плюс сто в карму, і ще цікавий контент на моєму каналі. Що ж, а тепер про тих, для кого цей період буде періодом, можливо, кармічних воздаянь, повернень ваших зошитів на перездачу, на роботу над помилками, але це говорить лише про те, що рух продовжується і далі потрібно йти з певною мудрістю. Отже, ці обрані Меркурієм будуть ті, хто народилися з двадцять шостого травня по тринадцяте червня, з двадцять восьмого серпня по п'ятнадцяте вересня, з двадцять п'ятого лютого по тринадцяте березня, з двадцять п'ятого квітня по тринадцяте травня та з двадцять сьомого червня по п'ятнадцяте липня. Та я нагадую, яким би впливом ретроградний Меркурій не торкався вас та вашого гороскопу, ведіть щоденник своїх думок, трошечки систематизуйте ці знання, можливо, трошечки захочеться усамітнитися, це абсолютно нормально, тому що для кожного дійства в нашому житті потрібен певний час. І пам'ятайте, коли ми хвилюємося, ми як та вода, нічого не видно. А суть і задача нашого розуму, нашого Меркурію – це контролювати певні земні процеси, щоб ми десь не влізли в якусь історію, да? Тому він, він нас часто інколи зупиняє, він говорить, а нащо тобі, а давай подумаємо, а чи варто це робити. І ось таку золоту серединку ми з вами маємо знайти саме під час ретроградної ходи Меркурію.
І вже змонтувавши це відео, прийшов девіз саме цього періоду ретроградного Меркурію. Пізнавай все та відсікай зайве.
А я дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Бережіть себе, бережіть Україну.
Бережіть Україну в собі, підтримуйте український контент на Ютубі, мій та будь-який інший. І хай добро завжди буде з вами. Амінь.